На юлиці скрипка бас, на юлиці скрипка бас, на юлиці скрипка бас, пусти, мамо, хоч на час, на юлиці скрипка бас, пусти, мамо, хоч на час.
Брама козацького селища гостинно відкрита для проведення великого міжнародного лицарського турніру «Шабля козака Мамая». Сьогодні тут подвійне свято, адже дев'яте липня для Центру народознавства «Козак Мамай» є двадцять першим днем народження. Це день офіційної реєстрації у тисяча дев'ятсот дев'яностому році юридичної особи, а також відкриття у цей же день у дві тисячі дев'ятому козацького селища Мамаєва Слобода. Після зруйнування Орлиного гнізда Запорозької Січі нащадки степових лицарів цілих двісті тридцять шість років гамували в собі биття справедливого й гонорового серця, щоби зрештою відродитися з попелу і почати з головного, з пробудження генетичної пам'яті про дідівські вольності, віру, мову і міць. Тож нове покоління на повний голос мусить сказати: не віддамо ані свободи, ані честі, ані символу гідності козацького народу – шаблі. Бо на нашому боці Господь Бог і козак Мамай, одвічний народний герой і заступник. На ристалищі Мамаєвої слободи спис до списа у лицарських двобоях сьогодні стануть на герць найсильніші спадкові воїни Європи, щоб довести свою зверхність та помірятися силою і звитягою. Це вже другий міжнародний великий лицарський турнір за шаблю козака Мамая.
Сама шабля козака Мамая – це є повернення гонору козацької честі, бо в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Катерина Друга віроломно зруйнувала Запорізьку Січ і забрала в нас право носіння зброї. І мої прадіди дуже довго були кріпаками, потім колгоспниками, але насправді вони несли собі генетику того лицарства запорізького низового. І от з поверненням на Україну лицарського духу і пов'язано от повернення оцієї шаблі козака Мамая. Ми не збираємося нікого заграбастувати чужі землі оцією шаблею, але хочемо, щоб люди знали, що наша земля українська, вона під охороною козака Мамая і лицарського духу.
Торік, у дві тисячі десятому році, на лицарському турнірі за шаблю козака Мамая боролись чотири команди – італійці, шведи, кримські татари та українські козаки.
Найбільш вправним показав себе, а відтак і виборов у чесних змаганнях шаблю, козацький загін під орудою Олега Юрчишина. На великому лицарському колі суперники тоді заприсяглися знову у дві тисячі одинадцятому році позмагатись за нагороду. Цьогоріч до пошуків удачі приєдналися ще польські вершники, тож тепер вже п'ять відважних, зухвалих та вправних лицарських дружин битимуться за право володіти легендарною шаблею козака Мамая. Їдуть! Кримсько-татарський чамбул з Бахчисараю, гарячі степові вершники, спадкоємці найкращих кінотників усіх часів. Очільник чамбулу Джигіт Муса, за ним Алі, Тімур, Хасан, Юсуф. Польська шляхетська кінна хоругва з міста Лешно Великопольського воєводства. Очолює шляхтичів пан Хорунжий Лещинський Павел Аполінарський. Вправні фехтувальники й чистолюбні бійці. Та чи зможуть вони забрати з собою до Польщі козацького клейнода? А це торішні знайомі, нормандський лицарський загін зі Швеції на чолі з лицарем Альфом К'єльстромом на прізвисько Вольфхед, Вовча голова. Сподіваються на реванш, бо торік не вельми їм посміхалася пані удача. Старі знайомі, друзі Мамаєвої Слободи, одні з найвідоміших у лицарському світі Європи, кавальєрі ді Ареццо з Італії. На чолі вершників багаторазовий чемпіон Європи кавальєр Маріо Капаччі. На торішньому лицарському турнірі італійська команда мало не вхопила удачу за хвоста. Проте синя птаха вислизнула між вправними італійськими пальцями, показавши облизня. Тож змушені були їхати до сонячної Італії без шаблі козака Мамая. А ось і той, хто торік довів зверхність козацької звитяги та вправності і не дав забрати шаблю до чужої землі. Наказний отаман пан Олег Юрчишин і його загін козаків, знаний у Європі і не тільки. До початку битви лічені хвилини.
Дорогі друзі, і в мене є почесний лист від президента України до організаторів та учасників другого міжнародного лицарського турніру «Шабля козака Мамая». Щиро вітаю із започаткуванням доброї справи, проведенням лицарських змагань. Безсмертний образ козака Мамая, що уособлює традиції українського народу, є символом звитяжної боротьби за рідну землю і батьківську віру.
Відродження історичних традицій козаччини отримало відгук у серцях ентузіастів Центру народознавства «Козак Мамай» та їхніх однодумців. Вірю, що проведення турніру стане добрим внеском у розвиток національної та культурної спадщини духовного життя українського народу та сприятиме його єднанню та патріотичному вихованню молоді. Зичу усім здоров'я, успіхів та завзяття! Президент України Віктор Янукович.
В свою чергу я хочу подякувати президенту України як гаранту Конституції, яка має статтю одинадцять, де звучить, яка звучить буквально подібними словами. Україна, Україна гарантує розвиток на української нації, традиції і культури. І от сьогоднішній лицарський турнір – це якраз є матеріалізація нашого віковічного прагнення жити на власній землі за своїми правилами, за правилами лицарства.
Польська дружина вітає всіх гостей і всіх організаторів і зичить, щоб переміг найшляхетніший рицар.
Щиро дякую за запрошення на це ристалище. Для нас це дуже важливо. Я просто побажала всім, всім нашим аскерам, всім козакам, лицарям перемоги. Розумію, що переможе найкращий. Слава Україні!
It's so nice to be here for the second time.
Дуже приємно для нас бути тут другий раз вже на турнірі, тому велика подяка і велика честь для нас бути тут присутнім.
Eh, un buon torneo, che vinca il migliore. Un applauso anche a Costantino, grandissimo direttore del Mamaia qua, e che fa molto per fare ogni anno il torneo. Grazie. Ciao!
Від козаків, від козацької команди щиро вітаємо вас і е, сподіваємось на е, підтримку і гарячі аплодисменти. А ми е, зі своєї сторони сподіваємось, переможемо найгоноровіші команди з Європи.
Я хочу подякувати всім лицарям за те, що вони прибули позмагатись з нами, козаками, за оцю шаблю козака Мамая. І хай Господь Бог бачить, що ми не випустимо її з своїх козацьких рук, доки сонце світе.
Ще не вмерла України ні слава, ні
Воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм І ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
День перший, дев'яте липня дві тисячі одинадцятого року. На ристалищі лицарі мають здолати сарацина, назбирати обручок для коханої та підняти на спис хустку на ходу. Власне, це традиційні завдання для лицарських турнірів у Європі впродовж останніх п'ятисот років. Запекла боротьба на силу, вправність, досконале володіння зброєю – вони так були необхідні лицарю на полі бою, тож майстерність воїнів відшліфовувалась на подібних лицарських змаганнях. Пристрасті загострюються, напруження зростає. Зупиняє турнір у перший день тільки шалена злива. Під проливним дощем польські шляхтичі з усмішкою безапеляційно заявили: «Небо плаче, бо завтра козаки програють». Щоправда, не так сталося, як мріяла польська хоругва.
Через річку, через гай, ластівка летіла, через поле, через край, тирса шелестіла.
Другий день турніру. З новими силами і здоровою злістю лицарі рвуться до бою. Рахунок коливається, перемога у проміжних етапах аж до фіналу опиняється то в одних руках, то в інших. Шабля козака Мамая може поїхати або до Польщі, або до Криму. Чи, можливо, вона поповнить скарбницю трофеїв шведів або італійців? Останнє коло змагань і підсумок. Як не дивно, але досвідчені шведи на чолі з нормандським лицарем Вольфхедом посіли лише п'яте місце. Їх тільки на десять балів випередили гарячі кримськотатарські вершники, посівши четверте місце. Хоч як не храбрували та не кипкували польські лицарі, але змогли вибороти тільки третє місце. Друге місце – Кавальєрі Діареццо, Італія. Лідери турніру, що вдруге здобули у напруженій боротьбі легендарну шаблю козака Мамая, такі наші рідні українські козаки з Мамаєвої Слободи під орудою отамана Олега Юрчишина.
Шабля козака Мамая, як ми й обіцяли, залишається в наших дужих козацьких руках. Руках отамана Олега Юрчишина, найкращого каскадера Європи, найкращого козака, який тримає зараз державний прапор України. І щоб так ще тисячу, тисячу, тисячі років Україна мала цей прапор. Дякую, пане Олеже, дякую, що ви утримали цю шаблю. Зараз.
Козаки нехай жиють, много літа наймають, многая літа, многая літа.
Наступного дві тисячі дванадцятого року, знову дев'ятого липня, на цьому ж ристалищі відбудеться третій лицарський турнір. І хто знає, з яких іще далеких земель прибудуть лицарі на здобуття зачарованої шаблі козака Мамая, яка додає сили чесним рукам, що її тримають, і не бажає залишати прадідівську землю гордих чубатих слов'ян. А поки вона в Україні, козак Мамай і воля з нами. Слава Україні! Слава лицарям, що повертають історичну пам'ять правнукам!